Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колега підігнав презент. «Слуга народу, Донеччина, квітень», пише журналістка Марина Данилюк-Єрмолаєва у себе в Фейсбуці. На Донбасі лютіші бої, а партія влади витрачає шалені кошти на свій гівнопіар. Газета свіжа за квітень, тобто у той час, коли ледве не щодня якісь збори. Навіть для підрозділів Героїв України шалені гроші витрачаються на газети. І звісно, яка ж стаття без фейсу і піару Андрія Єрмака. І головне, піар на чому? На переселенцях. А чи були б ті переселенці, якби влада не спішила так з розмінуванням у дві тисячі двадцятому році і криками про те, що в армії одні дармоїди? Питання, скільки грошей було витрачено на газету, яку моя бабуся традиційно називала в туалет або на розпал. Також на самопіар влади відреагувала і депутатка від Є С Ірина Геращенко. Владі мало марафону, Т Г Банкової стібуться з допомоги, яку Петро Порошенко і команда «Європейська солідарність» надають Зе Се У, знецінюючи нашу велику і щиру роботу. Тим часом самі слуги за невідомі гроші випускають агітаційну газетьонку і роздають її по всім регіонам. А потім говорять, що на Зе Се У грошей немає, ви б менше на макулатуру витрачали, краще купили дрони для Зе Се У. Йдеться у повідомленні депутатки в Telegram. Раніше Геращенко публічно зверталася до партії «Слуга народу» з вимогою припинити співпрацю у стінах В Р з колишніми ОПЗЖистами. Європейська солідарність офіційно звертається до партії «Слуга народу» із закликом припинити співпрацю із забороненою партією О П З Ж як В Р, так і на місцях і припинити порушувати законодавство, зокрема щодо формувань місцевих органів влади. Вже кілька місяців на Львівщині фактично сформована коаліція між С Н і О П З Ж, яка чинить беззаконня у Львівській обласній Т В К, де вони відмовляються реєструвати нових депутатів від Є С до Львівської обласної ради. Спочатку рік С Н і О П З Ж прогулювали збори Т В К, аби зірвати кворум. Коли під тиском громадськості представників «Слуг» і О П З Ж спонукали прийти на засідання, вони в порушення закону відмовилися приймати законне рішення про реєстрацію чотирьох нових депутатів Львівської обласної ради, з яких троє представляють Європейську солідарність, що в свою чергу допомагає їм цементувати свій аномальний союз і в самій Львівській облраді. Вимагаємо від С Н і О П З Ж негайно розблокувати роботу Львівської Т В К і зареєструвати нових депутатів облради, які заходять на місце тих, хто склав мандат або помер. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.